Вітаю, друзі, з вами Фелікс. Після останнього оновлення тепер ми можемо скрафтити з 5 червоних скінів один ніж або рукавиці. Особисто у мене завалялись скінчики там по 300-500 гривень, звичайно, на бусті вони вже коштували по 1500, 1600, але мені було просто цікаво, яку голду я зможу з них отримати. Відосик у мене вже є на каналі. На прикладі цього відео я спробую тобі показати, які саме скінчики треба покласти, щоб отримати певний ніж. Пішли на спонсора і полетіли. Дорого відкривати кейси у Габена, а на Bloody Case ти можеш відкрити 5 кейсів безкоштовно, якщо ти вперше на цьому сайті. Особисто мені з них цього разу пощастило отримати 150 гривень скінами. Вивести їх можна після поповнення від 5 доларів. Це можна зробити скінами, криптою або картою. Ще бонусом ти можеш отримати 40 гривень на баланс. За промокод FELIX 28 гривень, а за мейл в профіль ще 12 гривень. Посилання та промокод в закріпленому коментарі під цим відео. Забирай халяву та пам'ятай, Габен чи сайт свої гроші завжди краще витратить на пиріжок з вишнею. Чесно кажучи, тут все як і зі звичайними крафтами, але якщо ти з крафтами не ви, то я спробую тобі це все діло показати. Наприклад, якщо ми використовуємо ось такий скінчик, кладемо таких скінчиків однаково, які ножики взагалі ми можемо отримати? Важливо розуміти, що з якого кейсу ти кладеш скіни, з такого кейсу ти можеш отримати ніжик. Наприклад, це ось такий калаш побажання на ніч. Відповідно, ми можемо отримати бабочку Еміральд, такі ось різні батерфляї і, по суті, ось такі всі скінчики. Якщо ми використовуємо 5 таких калашів, ми отримаємо один із отаких ніжиків. Окей, якщо ми додамо якийсь інший скінчик з іншої колекції, буквально один, тобто залишаємо ось таких 4 калашики, то 80% це будуть ті ножі з того кейсу. Наприклад, ми беремо ось оцей бізон, буквально одну штучку таку кладемо, то ми отримаємо 20% шанса на отримання одного із цих ніжиків. До речі, щоб гарантовано отримати батерфляй, ми можемо купити 5 отаких P90, але ціни на них зараз прям дуже кусаються. Ми гарантовано отримаємо бабку. Так, це може бути якась дешева бабочка, може бути градієнт, або навіть Blue Gem поверхневий гард. І цікавий факт, якщо ми закидаємо 4 шмотки сновидіння і кошмар, ми отримаємо 16% на рандомний батерфляй. А п'ятий скінчик закидаємо з колекції прорив, ми отримаємо ще 20% на баб. Так, в інших скінах, але все ж таки. І в результаті такого крафту, де 4 сновидіння і кошмари і один прорив, ми отримаємо 36% на отримання бабки. Окей, а тепер давай розберемо мій крафт, який я вже зробив. Перший скінчик в нашому крафті — це АВП з колекції Recoil. Відкриваємо кейсик Recoil, дивимося, які тут є рукавиці. Спортивні, Nox, Сніжний Барс. Поклавши один такий АВП, ми отримаємо 20% на отримання якихось із цих рукавиць. Далі другий скінчик — це у нас побажання на ніч. Цей калашик в цьому крафті дає нам 20% отримати один із цих ножів. Третя шмотка в моєму крафті — це ось такий калаш Headshot. За допомогою нього ми отримаємо 20% на шанс на ось такі рукавиці. Четвертий айтем — це другий гравець Призма 2. Цей кейс з дуже гарними скінчиками на ножі. Тут у нас і рубіни, і сапфіри, і чорні перлини. А один із цих скінчиків дає нам 20% отримати якийсь один із цих ніжиків.
Так, це може бути навіть наваха. П'ятий скін в моєму крафті — це M4A4 Neo Noir з колекції Clutch. Відкриваємо інформацію по кейсу Clutch, і по суті один із цих скінчиків дає нам можливість отримати ще 20% на ось такі рукавиці, такі самі, як і в Революції. Якщо ти вже підписаний на мій YouTube канал і мій Telegram, ти можеш виграти такі ніжики. Тобі залишилось тільки натиснути на кнопки в Telegram-каналі в закріплених повідомленнях. Якщо ми відкриємо якийсь із рукавиць, ми побачимо, що у них є певний float range і, звичайно, ціна буде відрізнятись. Factory New 14 тисяч, Minimal Wear 2 тисячі, Field Tested 800 баксів, Well Worn 500 і Battle Scarred 400. При крафтах таких рукавиць дуже важливий ось оцей float на цих скінчиках. Чим кращий float ти покладеш в крафт, тим кращу і дорожчу голду ти зможеш отримати. Насправді це правило впливає не на всі скіни. Наприклад, якщо це перша серія абсолютно любих ножів, наприклад, беремо цей, тут повний float range. Якщо ми беремо той же самий градієнт, ми можемо отримати тільки Factory New і тільки Minimal Wear, навіть якщо ти покладеш в крафт самі покосані скіни у якості Battle Scarred. Щоб закріпити матеріал, давайте візьмемо ще револьверний кейс. Наприклад, ти береш такий револьвер у якості Field Tested, тому що він самий доступний по ціні. Отакі ножі ти можеш отримати Field Tested, а ось отакі Fade ти точно отримаєш Factory New. І, звичайно, саме цікаве це те, що ти з такого самого покосаного юспіка, наприклад, таких 5 штучок ми кладемо в крафт, ти можеш отримати Factory New ось таку чорну перлину, або абсолютно любий інший доплер, або якийсь такий гамма-доплер. Тобто, по факту, float впливає на більшість таких скінчиків, але тобі дуже пощастить отримати саме гамма-доплер, так як в більшості випадків якість буде саме Factory New, навіть якщо ти засунув такі самі покоцані МПшки. Постав вподобайку, якщо це відео було корисне або ти щось нове дізнався. Напиши в коментарях, що тобі випало з крафтів, якщо ти їх робив, та й в цілому, як тобі обнова. Я з вами не прощаюсь, ще побачимось.